Привіт! Айнштайн – це найвеличніший шарлатан в історії науки. Чули про таке? Йому приписують і бездарність, і плагіат, і помилки, ба більше заступництво світового єврейства. Та й взагалі багато хто саму його національність вважає підставою засумніватися в його заслугах. Якщо хтось раптом не в курсі, то я нагадаю, що Альберт Айнштайн – єврей. Мій канал не став виключенням. І нещодавно один із моїх глядачів написав такий коментар. Мені стало цікаво, що це за відео? Прийшов я за посиланням і одразу впізнав цей канал. Досить популярний розсадник махрової конспірології. До речі, я вже робив огляд одного з їхніх відео. Посилання у правому верхньому кутку. Зрештою, вирішив навіть не дивитися це відео, щоб не витрачати час. Але тут я пропущу передісторію, в результаті я таки його подивився і вирішив зробити невеликий розбір міфів про Айнштайна загалом і наведених у цьому відео зокрема. Звичайно, не всі їх, але тих, які привернули саме мою увагу. Автори відео, що зриває замки з сейфа історії, зробили просто неможливе. Вони взяли майже всі конспірологічні теорії про вченого, придумали докупи свої, закинули в блендер, перемішали і отримали смузі абсурду. І найсумніше, що величезна кількість людей у це повірили. Спробуємо розібрати все по порядку. Я розповім, які про нього існують міфи і чому це всього лише міфи, а не правда, що ретельно приховується. На жаль, щоб сказати дурість, багато часу не потрібно, а щоб пояснити, чому це неправда, навпаки. Тому я більше не буду затягувати. Почнемо. Перше, про що йдеться в відео в викритті, це те, що Айнштайн був відносно недалеким та погано вчився. У цьому відео розповідається, що маленький Альберт пізно навчився говорити, а в школі був затятим трієчником. Очевидний посил цього, з дозволу сказати висновку, простий. Просто подумайте самі, яким таким чудовим чином юнак, що відстає в розвитку, зміг придумати настільки складну і революційну теорію, яка вплинула на всю фізику на довгі десятиліття. Точно, десь є брехня. Але давайте по порядку. Час, коли діти починають говорити навіть у межах норми, різниця колосальна. Крім того, всі ми чудово знаємо, що говорити – це далеко не одне й те саме, що думати, мислити, фантазувати, рахувати і інше, і інше. Та й те, як ти навчався в школі, не є показником твоїх майбутніх досягнень. Я не прошу повірити мені на слово, ось всього декілька прикладів. Білл Гейтс був відрахований за неуспішність.
Вінстон Черчилль вчився взагалі гірше нікуди. Костянтин Ціолковський здобув всього 3 класи освіти. Ісаак Ньютон був найгіршим учнем у класі. Томас Алва Едісон мав тавро розумово відсталого. На думку психологів, тут пояснення дуже просте. Школа не любить вундеркіндів, які не хочуть підкорятися загальним правилам, постійно сперечаються з педагогами і вважають себе найрозумнішими. Лідери ніколи не будуть покірно виконувати нецікаві завдання. До обдарованих дітей потрібен індивідуальний підхід. Найчастіше трійки з'являються у щоденнику геніїв лише через те, що їм елементарно нудно. Але, насправді, щодо Айнштайна, в принципі, ці твердження взагалі лише напівправда. Ні, навіть так, на чверть правда. Айнштайн насправді пізно навчився говорити та був досить імпульсивною дитиною. А тепер по порядку. Відразу перепрошую за мій дубляж, але не хочу, щоб у моєму відео звучала російська мова.
В гимназии Альберт хорошо успевал по математике, а вот с некоторыми прочими предметами были серьезные проблемы.
В гімназії Альберт добре встигав по математиці, а ось з деякими іншими предметами були проблеми. Насправді, вчившись у німецькій школі, він блискуче знав математику та латину. Решта предметів на рівні трохи вище середнього. Тобто сказати, що він мав великі проблеми з предметами – це маніпуляція, а простіше – брехня. Також він сильно критикував німецький підхід до освіти і не соромився про це говорити викладачам, що явно їм не подобалося. Та й служити у німецькій армії Айнштайну не дуже хотілося, в результаті він приїхав до Швейцарії і спробував відразу вступити до Політехнічної академії в Цюріху. В жовтні 1895-го він таки вдало завалює вступні іспити в політех Цюріха.
В октябре 1895-го неудачно заваливает вступительные экзамены в политех Цюриха.
Насправді він завалив лише французьку мову. Коли Айнштайн проходив іспит до престижної політехнічної академії в Цюриху, саме через недостатнє знання цієї мови йому не вистачило балів. Він підтягнув французьку, перездав і наступного разу успішно вступив. Але тут треба зупинитись трохи докладніше. Вже після переїзду до Швейцарії і провалу першої спроби вступу в політех Цюріха, він вступає та закінчує вже швейцарську школу з дуже хорошими оцінками. Для підтвердження достатньо подивитися на його випускний атестат. У ньому максимальна оцінка – це шістка. Очевидно, що і фізика, і математика для Айнштайна взагалі не становили великих проблем, а ось із французькою так і залишалися деякі проблеми. Тому й одержав він трійку за нього. Важливо це чи ні, вирішуйте самі. Особисто для мене не дуже. У політеху він зустрічає свою майбутню дружину Мілеву Маріч. Це була неординарна, дуже освічена, працьовита та цілеспрямована жінка. Вона була першою жінкою, яка вступила на секцію фізики та математики до Політехнічної академії. У молодих людей почався роман.
Но поначалу она относится к юноше снисходительно, подтрунивая, занимается с ним физикой, пытаясь подтянуть его знания до необходимого запланированного ей уровня.
Але на початку вона відноситься до юнака зверхньо, кепкуючи, займається з ним фізикою, намагаючись підтягнути його знання до необхідного запланованого нею рівня.
У листуванні з першою дружиною, фізиком Мілевою Маріч, Альберт в окремих місцях використовував конструкції на кшталт «наша робота» або «наша теорія». З цього деякі біографи зробили висновок, що вона зробила значний внесок у теорію відносності та інші його роботи. А Айнштайн мало того, що не вказав її в співавторах, та ще й пішов до іншої жінки, своєї двоюрідної сестри Ельзи. Як то кажуть, невдячний. Але насправді немає переконливих доказів того, що Марич якось пов'язана з роботами Айнштайна. Теорією відносності вона взагалі не займалася, але, як стверджували знайомі сім'ї фізиків, кілька разів говорила з Альбертом за столом про експериментальні дослідження теплопровідності, що входило до її спеціальності. Проте далі обговорень справа, мабуть, не заходила. Старший син Айнштайна Ганс стверджував, що після заміжжя його мати залишила науку і не опублікувала жодної роботи ні під час шлюбу з Альбертом, ні пізніше. Зокрема, у книзі Десанки Тербухович-Гюрич, вперше опублікованій у 1969 році і також перекладеній німецькою мовою, також передбачається, що Мілева Маріч зіграла значну роль у роботі, яка призвела до прориву Айнштайна як вченого у 1905 році. Однак жодних підтверджень знайти не вдалося, навіть після початку видання зібрання творів Айнштайна у 1987 році. Тоді стали відомі світу багато документів про Айнштайна, у тому числі листування з Мілевою того часу, яке також було опубліковано окремо. У жодному зі своїх листів Марич не стверджувала, що якось допомагала чоловікові. Навпаки, все вказувало на те, що вона служила йому лише як співрозмовник. Ще можна було б сказати, що, мовляв, часи були такі, жінку в науці ніхто всерйоз не сприймав, і тому Мілева Марич намагалася видати свої роботи за роботи свого чоловіка. Це було б цікавою гіпотезою, якби не одне «але». Але за те, яке це «але»? Я думаю, багатьом відома Марія Склодовська-Кюрі. Так ось, дайте відповідь собі на запитання. Коли вона отримала першу Нобелівську премію, а потім ще й другу? Загалом, могла Мілева зробити собі кар'єру. Якби хотіла, звісно. У 1900 році Айнштайн захищає дипломну роботу, але йому, на відміну від його однокурсників, не пропонують залишитися асистентом на кафедрі.
В 1900 году Эйнштейн защищает дипломную работу, но ему, в отличие от его однокурсников, не предлагают остаться ассистентом на кафедре.
Мілеві Маріч було запропоновано професором Вебером стати його асистенткою, але вона відмовляється через солідарність, коли Вебер відмовляється взяти до себе Айнштайна.
Милеве Маричу было предложено профессором Вебером стать его ассистенткой, но она отказывается из солидарности, когда Вебер не соглашается взять к себе также и Эйнштейна.
В 1900 році після закінчення університету Айнштайн розраховував отримати місце викладача, але вільних посад не було. І, до речі, підтверджень тому, що Мілеві було запропоновано місце професора, не існує. Вона про це ніколи не згадувала, Айнштайн також, знайомі також.
Але конспірологам на це байдуже. Крім того, він не отримав посаду професора швидше за все через зовсім іншу причину, дуже просту та прозаїчну. За роки навчання у Цюриху у Айнштайна дуже ускладнилися стосунки із завідувачем кафедри фізики, професором Вебером, тезкою знаменитого фізика Вільгельма Едуарда Вебера, проте не варто їх плутати. Вебер цікавий лектор і обдарований експериментатор, але все ж таки він був занадто консервативним у своєму неприйнятті нових теорій в електротехніці. Зокрема, Вебер негативно ставився до теорії поля Максвелла, будучи прибічником концепції дальнодії. І щодо цього у нього виникали розбіжності з молодим учнем, який цікавився працями Майкельсона і, незалежно не знаючи про досліди Майкельсона, запропонував власну інтерференційну методику. Але через незгоду Вебера дослідити її експериментально, Айнштайн так і не зміг її перевірити. Як би там не було, у 1900 році Айнштайн закінчив політехнікум, отримавши диплом викладача математики та фізики. Але з пошуком роботи виникли проблеми. Десь фізику було нецікаво, десь не витримало його, м'яко кажучи, не зовсім ангельського характеру. Але, до речі, він продовжував займатися фізикою. У 1901 році берлінські анали фізики опублікували його першу статтю «Наслідки з'явища капілярності», присвячену аналізу сил притягання між атомами рідин, проведеному на основі вивчення капілярного ефекту. Тобто, наведений у відео конспірологів нібито факт, що Айнштайн вискочив зі своєї теорії відносності як чорт із табакерки, просто елементарна, незграбна брехня. Бували моменти, коли Айнштайну просто не було чого їсти, але незабаром один з друзів Айнштайна, математик Марсель Гросман, який був водночас і батьком одного з його учнів, рекомендував Айнштайна на посаду експерта третього класу у Федеральному бюро патентування винаходів з окладом 3,5 тисячі франків на рік. Айнштайн працював у бюро патентів Швейцарії з липня 1902 до жовтня 1909 року, займаючись переважно патентуванням винаходів, пов'язаних з електромагнетизмом. З 1903 року він був постійним працівником бюро. Характер роботи давав змогу Айнштайнові присвячувати вільну годину дослідженням у галузі теоретичної фізики, що дозволило йому у 1905 році закінчити докторську дисертацію. Але перед цим у 1904 році аннали фізики отримали від Альберта Айнштайна ряд статей, присвячених вивченню питань статистичної механіки та молекулярної фізики. Вони були опубліковані 1905 року, відкривши так званий «Рік чудес», коли чотири статті Айнштайна зробили революцію в теоретичній фізиці, поклавши початок теорії відносності, в якій Айнштайн замінив розгляд частинок розглядом подій і перевернув уявлення про фотоефект і броунівський рух.
Фізичне співтовариство в цілому погоджується з тим, що мінімум три з цих робіт заслуговували на Нобелівську премію, яка врешті-решт таки дісталася Айнштайнові, але лише за роботу з фотоефекту, що є досить дивним фактом, якщо врахувати те, що науковець відомий саме завдяки теорії відносності. Хоча навіть це можна пояснити відсутністю наочного експериментального підтвердження спеціальної теорії відносності, через що на той час наукове товариство її сприймало неоднозначно. Наприклад, такі науковці, як Томпсон та Лоренц, ще довго виступали з критикою спеціальної теорії відносності. Тому для консенсусу було визнано доцільним нагородити Айнштайна премією саме за пояснення явища фотоефекту, наукова цінність якого була беззаперечною вже тоді. До речі, Айнштайну так і не вдалося погодити положення спеціальної теорії відносності з квантовою механікою, а до фотоефекту ми ще повернемося, але трохи пізніше. Зупинимося трохи більше на роботі Айнштайна.
Не указывались идеи, результаты и исследования, заимствованные из работ других ученых, не сопоставлялись выводы с более ранними попытками решения той или иной научной проблемы.
Не вказувалися ідеї, результати і дослідження, що були взяті з робіт інших вчених, не порівнювались висновки з більш ранніми намаганнями рішення тої чи іншої наукової проблеми. Сам Айнштайн говорив, що до основ загальної теорії відносності він прийшов ще в молодості. І ні Майкельсон, ні Морлі на його працю не вплинули. Аж до 1905 року він взагалі не чув про їх експерименти. Принаймні так Айнштайн стверджував спочатку. Однак пізніше, у 1920-х роках, вчений таки визнав, що саме досвід Майкельсона Морлі став для нього першим кроком на шляху формування ідей загальної теорії відносності. Наприклад, 1921 року, виступаючи перед учнями Паркерівської школи, вчений розповів, що роботи Майкельсона були знайомі йому ще зі студентських років. Чому ж виникла така плутанина в показаннях? Навряд чи варто звинувачувати геніального фізика у забудькуватості, а тим більше у плагіаті. Швидше за все, він просто не надавав цьому питанню великого значення. Його цікавили зовсім інші речі. Тут буде доречно сказати ще про одну особливість, характерну для теми запозичень Айнштайна. Справа в тому, що Альберт Майкельсон аж до своєї смерті був противником загальної теорії відносності і відстоював давню ідею невидимого ефіру, що нібито заповнює весь простір Всесвіту. Існує і думка про те, ніби ідею загальної теорії відносності Айнштайн запозичив у іншого вченого, великого французького математика Анрі Пуанкаре. На зорі своєї кар'єри, ще працюючи в патентному бюро, Альберт Айнштайн нібито привласнив собі його відкриття. Тут можна згадати, що 1889 року світ побачила стаття Пуанкаре про вимір часу. У ній вчений досліджував такі поняття, як рівність відрізків часу, тотожність часових проміжків у різних точках простору.
Один із висновків Пуанкаре до болю нагадує постулати Айнштайна. Абсолютних часів та одночасності не існує. Іншим важливим висновком стало те, що швидкість поширення світла у всіх напрямках постійна. В основі статті Пуанкаре лежали перетворення, сформульовані нідерландським фізиком Лоренцом, які дозволяли проводити розрахунки часу та координат під час переходу від однієї інерційної системи відліку до іншої. Пуанкаре наділив ці перетворення правильним фізичним формулюванням. Про Лоренца Айнштайн у своїй праці згадав. Та й сам нідерландський вчений тепло ставився до Айнштайна, який вважав його одним зі своїх вчителів. Лоренц ніколи не заперечував роль Айнштайна у формуванні теоретичних основ, але сам прихильником спеціальної теорії відносності та загальної теорії відносності ніколи не був і тривалий час намагався відстоювати концепцію світового ефіру. Але це не заважало великому нідерландцю подати запит на вручення Нобелівської премії Айнштайну. Вплив Пуанкаре на формування загальних постулатів загальної теорії відносності був величезний. Так, він серед перших заговорив про існування чотиривимірного просторового часового континууму. Хоча при цьому Пуанкаре, як і Лоренц, схилявся все ж таки до теорії ефіру, і з Айнштайном був згоден далеко не у всьому. Крім того, висловлені Альбертом Айнштайном ідеї мали одну, але ключову відмінність від припущень інших дослідників. Як правило, вчені прагнули вписати розрахунки Максвелла у світ ньютонівської механіки, доопрацьовуючи саме їх. Але Айнштайн вирішив, що модернізації потребує якраз інша сторона проблеми – механіка Ньютона. Тому саме Айнштайн зрушив багато питань фізики з мертвої точки. Пуанкаре безумовно розвинув потужну наукову систему, але глобальну концепцію простору та часу створив та осмислив саме Айнштайн. У праці до електродинаміки тіл, що рухаються, та інших роботах ним детально опрацьовані питання маси, енергії та часу. Час, що існує в системі відліку, що рухається, був для Айнштайна істинним, в той час як Пуанкаре розглядав його як певний ефект, щось на кшталт ілюзії, незвичайного наукового парадоксу. І так, незважаючи на те, що сам Пуанкаре з цього приводу зберігав мовчання, його ставлення до Айнштайна було теплим і навіть дружнім. Француз відзначав незаперечний талант та оригінальне мислення Айнштайна. Ми маємо спогади колег про Пуанкаре, і ми можемо припустити, якою людиною він був. Пуанкаре ніколи не прагнув слави, але й приносити свої заслуги в жертву обставинам теж не став би. Його переконання не дозволили б йому миритися з крадіжкою ідей з боку інших вчених. Іншими словами, стверджувати про відвертий плагіат Айнштайна як мінімум некоректно. Особливо враховуючи таку цитату Пуанкаре про Айнштайна.
Пан Айнштайн – один із найоригінальніших умів, які я знав. Незважаючи на свою молодість, він уже зайняв дуже почесне місце серед найвизначніших учених свого часу. О, мало не забув, фотоефект.
А за открытие фотоэлектрического эффекта.
А за відкриття фотоелектричного ефекту добре, що Столєтов, що описав три закони фотоелектричного ефекту, до того часу вже давно помер.
Благо, Столетов, описавший три закона фотоэлектрического эффекта, к тому времени уже давно
Ну, по-перше, слід сказати, що взагалі фотоефект відкрив Генрі Герц під час своїх дослідів зі створення та дослідження електромагнітних коливань. Він помітив, що якщо на негативно заряджену кульку диполя направити ультрафіолетове світло, іскра починає проскакувати стабільніше та при меншій напрузі. З цього він зробив висновок, що таке освітлення провокує вихід електронів з металу. Але він був настільки поглинений своїми дослідженнями електромагнітних хвиль, що не почав розбиратися з фотоефектом далі. Однак у своїх роботах про нього таки згадав. Через рік це явище виявив Олександр Григорович Столєтов. На відміну від Герца, він провів серію експериментів з дослідження даного ефекту і встановив залежність кількості електронів, що вилітають з катода, від рівня освітленості катода. Перший закон фотоефекту. Вже після Столєтова було відкрито ще два закони фотоефекту. Те, що він залежить від кольору опромінюючого джерела, довжини хвилі світла, і від матеріалу, з якого складається катод. Тепер щодо Айнштайна. Його головна заслуга в тому, що він пояснив квантову природу та механізм фотоефекту на основі гіпотези Планка та з точки зору закону збереження енергії. Як то кажуть, відчуйте різницю. І так, на всяк випадок, відповідно до статуту Нобелівського комітету, Нобелівську премію не можна присуджувати посмертно. Мені здається, варто ще трохи поговорити про особистість Айнштайна. Саме як людини, а не як вченого. В січні 1902 року у Мілеви народжується дівчинка, яку назвали Лізерль.
В январе 1902 года у Милевы рождается девочка, которую назвали Лизерль.
Народження позашлюбної дитини в той час було пригодою на межі скандалу.
Рождение внебрачного ребенка в те времена было происшествием на грани скандала.
У 1901 році, до того як Альберт Айнштайн та Мілева Маріч одружилися, закохані, які тоді навчалися в коледжі, вирушили на романтичну прогулянку на озеро Комо в Італію. Після відпустки Мілева виявилася вагітною. У той час позашлюбні діти були не рідкістю, і все ж таки вони також не дуже гарно сприймалися суспільством. Оскільки в Айнштайна тоді не було грошей, щоб одружитися з Маріч і утримувати дитину, Мілева, щоб не зганьбити репутацію Айнштайна, повернулася до своєї родини і народила дівчинку, яку вона назвала Лізерль.
Одружилися вони лише за рік, коли Айнштайн отримав патент на роботу. Хоча ми знаємо, що Айнштайн знав про свою дочку, проте немає жодних фактів, що підтверджують на 100%, що сталося з нею в подальшому. Є лише кілька посилань на неї в листах Айнштайна з останньою згадкою у вересні 1903 року. Найбільш вірогідний результат сумний. Лізерль померла від скарлатини у ранньому віці. Звичайно, конспірологи зачепилися за цю подію, щоб вкотре сказати про те, яка ж все ж таки скотиняка цей Айнштайн. Вони вигадали цілу історію, як до Айнштайна прийшла молода жінка з дитиною і заявила, що вона його дочка. А ще й за словами сімейного лікаря сімейства Айнштайн, ця дитина була напрочуд схожа на самого фізика. Ну все, зрозуміло, це вже залізобетонні факти, адже є свідок, що Айнштайн як людина не дуже. Але є один маленький нюанс. Свідчення, що донька була і потім з нею щось сталося, нехай і небагато, але вони існують. А ось підтверджень слів лікаря передбачувано немає. Та й рівень дитячої смертності в ті роки був надзвичайно високий і становив близько 40%. Тобто навіть чисто математично, з трьох дітей Ейнштейна одна дитина, на жаль, могла померти суто статистично. І ще всього дві фрази з відео про Ейнштейна як про дуже погану людину.
Ее отец Милош Марич, посетив их, дабы повидать внука, выдал Альберту в качестве приданого крупную сумму денег.
Її батько Мілош Маріч, відвідавши їх, щоб побачити онука, видав Альберту в якості приданого велику суму грошей.
Между прочим, это был эквивалент тогдашних 25 тысяч долларов США.
Між тим, це був еквівалент тодішніх 25 тисяч доларів, це майже мільйон теперішніх доларів.
Это почти миллион долларов нынешних.
Дані про цю заяву я зміг знайти лише в одному джерелі. І що ви думаєте? О диво! Це джерело? Стаття написана автором цієї ж фрази у цьому ж відео.
Одним из пунктов брачного договора, что уже было редкостью в те времена, было обязательство Альберта Эйнштейна отдать Нобелевскую премию Милеве.
Одним з пунктів шлюбного договору, що вже було рідкістю в ті часи, було зобов'язання Альберта Айнштайна віддати Нобелівську премію Мілеві. Шлюбний договір вже щільно увійшов у моду, але це не так важливо, як друга частина цієї заяви про відмову від грошей з Нобелівської премії. По-перше, ймовірність того, що Мілева здогадувалася про Нобелівку ще до публікації робіт з теорії відносності, наближається до нуля. А по-друге, чітко підтверджений факт. І документами, і спогадами людей, і щоденниками і Мілеви, і Айнштайна, що віддати гроші за Нобелівку Альберт пообіцяв за те, що Мілева підпише документи про розірвання шлюбу. Повернемося до Айнштайна вченого. У його теоріях висувалися по-справжньому революційні ідеї. Вони швидко принесли Альберту всесвітню популярність. Він знайомиться з багатьма провідними фізиками та математиками свого часу, а, наприклад, з Максом Планком взагалі стає близьким другом. Звичайно, маючи таких друзів, висування на Нобелівку було справою часу.
Так і сталося. Нобелівський комітет просто бомбили заявками. В результаті Айнштайн справді отримує Нобелівську премію, але аж 1922 року. На той час він уже відомий фізик, член Національних академій наук різних країн. Його ідеї поділяють більшість учених, на відміну від ідей Ніколи Тесли, якого досить часто наводять всупереч Альберту Айнштайну. Але це вже інша історія. Айнштайн плідно працював майже все життя. Він передбачив гравітаційні хвилі. Він зумів показати, що світло – це не тільки хвиля, але ще й частинка. І безліч-безліч інших відкриттів вкрай важливих для сучасної фізики. І так, у нього багато саме спільних робіт та відкриттів. Але, по-перше, у науці це цілком нормальний природний процес, коли дві різні теорії поєднуються в одну, а по-друге, так би мовити, парних відкриттів у світі науки безліч. В результаті, що у нас виходить у підсумку? А виходить дуже цікава картина. У заслугах Айнштайна не сумнівалися ні його сучасники, ні ті, у кого він нібито вкрав свою працю, ні навіть сучасна нам наукова спільнота. А хто тоді сумнівається? Напишіть свій варіант у коментарях. І насамкінець, розглядати явно хибні вкидання типу Айнштайн маніпулював Майєю Вінтеллер, він купив місце у політесі, він не складав іспити і таке інше, і таке інше, як на мене, було досить безглуздо, тому що це очевидна вигадка, що не має жодних підтверджень. Ні, швидше навіть навпаки, є багато підтверджень зворотнього. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!